Каже, щоби взяло 100%.
Сказати чесно, друзі, я ще навіть не відійшов від того шоку.
Де є от сигнальчик, зараз будемо дивитися, розпаковувати.
Слава Україні, друзі! Вирвалися ми на коп, і що ви думаєте, першим сигнальчиком в мене є? В мене є gold, друзі, gold! <laughs> Йо-майо, я в шоці. Зараз вам покажу, залишайтеся на каналі. Друзі, підписуйтеся на канал, впереді вас чекає багато чого цікавого.
Взагалі
Взагалі було в цій грудці, друзі, взагалі. О, <laughs> в мене руки трясуться, йо-майо, цілесенька. Охренеть. Охренеть. Друзі, емоції просто переповняють. В цій грудці було, чисто випадково. Я в шоці. Я в шоці, народ. За таке лайкосик. <laughs> Вибачаюся за вітер, но воно того варте. Зараз покажу товаришу, хай порадіє, подивиться. Ух!
Зараз, друзі, камрад тестує, чи його катушка би взяла чи ні. Каже, що би взяло 100%. До речі, камрад собі придбав ось таку катушку. Ну, почекай, чекай секунду. Для ЧК нормально.
Ось так, друзі, потрібно вірити, вірити і надіятися. І буде вам ось таке щастя. Супер.
Ну що ж, друзі, не буду вам висвічувати всю територію, самі розумієте чому. Не знаю, друзі, чи це в нас частиночка від спинки, чи це в нас якийсь був ось такий амулетик. З вушком. Так, дивіться. Ну, ось таке. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Супер. І зараз вам, друзі, покажу ще й попередні знахідки, які в нас, звичайно, що були. Ну, ось такі в нас знахідки були попередні. Ось тут, друзі, в нас сережка. Наскільки я зрозумів, що це у нас скіфська, і то обломата, і ось така спиночка. І більше нічого такого особливого. Ми продовжуємо далі шукати.
Сказати чесно, друзі, я ще навіть не відійшов від того шоку. Таке буває дуже рідко, і заради цього ми ходимо і шукаємо, навіть не дивлячись на те, скільки ми шмурдяку викопуємо. Рано чи пізно має стрілянути, повірте. Так само, як відео в Ютубі.
Ну що ж, друзі, у нас є черговий сигнальчик, який був взагалі наверху. Знаєте, що вдалося знайти? Я вам зараз покажу. Дивіться, або це у нас голочка була, або проколочка, але тільки гляньте, яка вона гарна, зелена така, аж красиво на неї дивитися і любуватися насправді. На превеликий жаль, вона зломата, але нічого страшного, забираємо. Металопластика є, і це може тільки радувати, хоча не дуже так активно вона тут і попадається. Друзі, не активно, тому що тут і не переорали. Ще раз дисканули після попереднього разу і на тому кінець. Ось так. Мені здається, якби тут перебирали, то би було набагато більше знахідок. В принципі, ми зараз з камрадом виходжуємо поле майже в крок в крок. Тобто він вперед йде, я за ним йду. Ось так.
Ну що ж, друзі, був у мене сигнальчик, і знаєте, що вдалося знайти? Я вам зараз покажу, дивіться. Не знаю, чи це та сама сережка, чи що, але вона, бачите, відрізняється. Тут у нас якби дві голочки. Ну, може бути і
Саме вона, друзі, може бути. А чому би ні? До речі, був знайшов ще металеву спиночку. Не знаю, чисто випадково, напевно, що пощастило, і пізніше вам вже покажу весь результат. Він сьогодні буде не малесенький. Все періодично, друзі, не знімаю, тому що буде не цікаво, розумію. Тільки буду показувати щось таке цікаве і що рідко попадається. Десь, друзі, там внизу я був знаходив, пам'ятаєте, кінець голочки. Це в нас була проколочка. І що ви думаєте, дивіться, ось, знайшов ще одну частиночку. На превеликий жаль, вона гломата, можливо, це від тої, що я сьогодні знаходив, а можливо і ні. Ну, тим не менш, забираємо. Красива така величезна знахідка. Супер. Ну що, друзі, чергова у нас знахідка, на превеликий жаль, вона зігнута, але цілесенька, але зігнута. Напевно, це така невеличка біль для кожного камрада, ні, коли знаходиш, і вона, бачите, в такому стані. Ну, в принципі, можна вирівняти, тут все присутнє, голочка, пружиночка, спиночка, ну, ще що потрібно. Ну, продовжуємо далі шукати. До речі, попадалися мені ще кусочки різні зі срібла, пізніше покажу вам. Продовжуємо далі пошуки. Так і, друзі, ходимо, ходимо і шукаємо, щоб щось показати вам цікаве та красиве. Ось, друзі, в принципі, ось тако на колінах сижу, щоб вам показати. Дивіться, як це краще зближити вам. Ось воно. Ну, це у нас в дійсності було срібло. Таке невеличке, але, звичайно, що приємно. Ну що, супер. Та ми продовжуємо далі наші пошуки. Залишайтеся на каналі. Ходимо ми тут, друзі, з камрадом і говоримо, неможливо таке, що ми вже стільки шляху пройшли, а жодного динарія немає. Не лімесного, не кусочка, ну таке неможливо, щоб було. Ви як, друзі, гадаєте, можливо чи ні, напишіть свої коментарі. І що ви думаєте? Буквально 5 хвилин знайшов кусочок лімеса, давайте я вам зараз покажу. Ось ви бачите, маєте побачити, друзі, а якщо я так зроблю, ось він. Давайте я вам зараз покажу. На превеликий жаль, ми вже з вами не дізнаємося, що забув динарій. Ну і інша сторона в нас ось така. Як це вам краще показати, щоб ви собі бачили? Ну все одно, щось тут дуже маловато їх. Взагалі майже і немає. Чому так? Не зрозуміло. Метал, пластика лізе, динаріїв немає. Давай, в камрада є от сигнальчик, зараз будемо дивитися, розпаковувати. Ну, пробуй, копай. Я на своєму приборі перевірив, теж показую, що в колір. Напевно, щось малесеньке. І що?
Сопло.
Щиток від персня чи ні?
ХЗ. Мусорний.
Шмурдяк. Ну і таке буває. Фух, друзі, поки що перекур зробимо. Зараз посмакуємо яблучками. Добре, що осінь, можна завжди щось знайти, щоб перекусити. Вдома, що я, що камрад, забулися водички, але нічого страшного. Зараз вам покажу, які тут смачні яблучка. Ось, друзі, одне із них. Одне із них. Ну що, смакуємо? Зараз вам скажу, чи добрі, чи не добрі.
Соковиті, смачні, саме то. Зараз перекусимо трохи і будемо далі продовжувати шукати. Покажу вам, народ, що камраду чисто візуально попався. Дивіться, яке прясло. Цілесеньке. Класне. Я майже від нього десь був буквально півтора кроки, але не побачив. Ось так. Тримай. Був у мене, друзі, сигнальчик, хоча тут нічого такого особливого немає, але. Ось вона, спиночка, хоча б вам щось покажу. Хоча вони не дуже так часто сьогодні попадаються майже пружини, голки, але не спиночки. Ось так, продовжуємо далі шукати. Непогано, друзі. Забираємо. Ну, такі спиночки, я думаю, що дуже важко пропустити. Ну, дивлячись, хто як ходить. Потрібно ходити, а не бігати по полю. Забираємо. Ну що ж, друзі, в мене був черговий сигнальчик. Взагалі на поверхності немає що казати, що воно було глибоко. І це у нас ось така частина від пряжечки. На превеликий жаль, вона поломата. І, друзі, в мене зараз саме найбільше бажання, якщо чесно, зараз приїхати додому і випити холодного квасу. Не знаю, така жара страшенна. Хоча зранку було холодно. Ну що, забираємо та продовжуємо далі шукати. Ще буквально пару хвилин і ми закругляємося, і я вам показую результат. Ну що ж, в принципі, закінчимо наш коп. Зараз покажу свій результат, тако по швидкому. Ось такий результат. Купа металопластики, динарів фактично немає. Є ось два обломка, і то, друзі, це лімесні. Ось так. В принципі, вони не парні, якби щось. Тут немає що хімічити. Ось, здається, що це амулет ромбік, чи як це правильно називається. Я таке знаходив срібне. І ось така, що я показував. Ось у нас від сережки, мені здається. Кінчики, бачите, голочки немає. Тобто наподобі щось мало би бути як ось це. І зараз, ага, ще ось трошки є срібло. Якщо ми бачимо. Небагато, пару шматочків, але все-таки є. Попадаються ось такі речі. Це, здається, від шипастого браслета, якщо не помиляюся, частинка. Це у нас від спинки фібули. На жаль, ломата. Ну що ж, готові? Зараз показую вам саму найкращу знахідку на сьогодні. Ну що ж, ви готові, друзі? Пам-пам-пам-пам. Зараз я спробую її відмити. Давайте разом відмиємо, я вам зараз покажу. Подивимося. На жаль, без камушок і, ну, можна сказати, простенька, але гол. Ну що, давайте. Ще ця пшихавка щось така белюється. Ого, як витирається файно. Як витирається. Головне, що тут і вона цілесенька. То, що зігнута, це дрібнички. Це все робиться, рівняється, тільки бажання. Так. <laughs> Самий підходящий момент не хоче. Ладно, ми зробимо по-іначому.
О. Я би хтось, друзі, би питав, як б'є, чесно не знаю. В наушниках був, б'є як фольга. О, ну що, ось така луночка у нас. Супер. Забираємо. Ну що, бажаю кожному такий результат. Зараз покажу ще знахідки камрада, хоча не густо. Ну і мене не густо, можна сказати, що це просто чисто випадково пощастило. Ну і ось у нас знахідки камрада, зараз вам покажу. Це або голка. Ось дивіться. Ну, таке. Ого. А, я думав, ти желізно повністю знайшов, а ти такого гіганта знайшов. Ви тільки гляньте, вибачаюся, що я збився, пружина желізна. Це ж та гудзик.
Семочка.
Пружиночка. І ось таке. Трошки, друзі, збився. Збився, збився. Дивіться, гарно. Ну, таке, не густо і не пусто. Можна сказати, що це не оранка, це просто дисковка і все. Тримай. Так що, друзі, дякую, хто переглядав. Буду вдячний за ваші сподобайки. Так що бажаю кожному такий результат, можливо, і кращий. Всім до побачення.
У мене металічна по Київській Русі ціла є.
Бережіть себе.